Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас дві зарядних станції від компанії Make. Одна має потужність тисячу двісті ват і тисячу вісім ват годин ємності, інша шістсот ват потужності і шістсот сімдесят дві ват годин ємності. Детально тестувати будемо старшу модель, але про цю забувати також не буду. Дістав старшу модель з коробки, вона в спіненому поліетилені, шансів пошкодитись дуже мало, тобто пакування чудове. Інструкція українською мовою. Кабель такий, як в наших комп'ютерних блоках живлення, Type-C на Type-C кабель метрової довжини, блок живлення, ось такий окремий, і кабель зарядки від автомобіля або автомобільної розетки. І ось сама станція. Молодша модель має ідентичний дизайн та комплектацію. Так ці станції виглядають в порівнянні з ей сі сімдесят на сімсот шістдесят вісім ват годин Bluetti і на тисячу ват годин Make. Вона якось навіть меншою виглядає. Детальніше розглянемо станцію. У верхній частині у нас знаходиться комбінована ручка. Ми можемо піднімати станцію таким чином або двома руками. Ось так. Ручка широка, але не надто товста. Місця для руки вдосталь. Також тут є безпровідна зарядка, нею користуватися не знаю. Напевно, не надто зручно, але в принципі телефон покласти можна. Я не прихильник безпровідних зарядок у зарядних станціях, тому що вони не надто ефективні, краще заряджатися по дроту. На правій бічній поверхні у нас вентиляційні отвори, які прикриті металевою решіткою, і за ним приховано два вентилятора охолодження, які працюють на видув повітря з станції. На задній стороні розташовані дві розетки змінного струму євростандарту і також додатково ліхтарик, така світлодіодна панель доволі велика. Ліва бічна панель аналогічна правій, за винятком того, що вентилятори тут розташовані на видув повітря з станції. Найбільше елементів розташовано на фронтальній панелі. Почнемо з лівої сторони. Тут у нас група роз'ємів постійного струму вихідних, розеточка автомобільна, два ді сі роз'ємчика п'ять і п'ять на два з половиною та кнопка, яка би вмикала ці роз'єми. Далі дисплей, включимо його пізніше, кнопка, яка вмикає станцію. Під цією кнопкою у нас група ю ес бі роз'ємів. Тут присутні два Type-A роз'єма з Quick Charge три нуль, а також два Type-C роз'єма, один з них вісімнадцять ватний, другий сто ватний, і кнопка, яка вмикає ці роз'єми. Далі група вхідних роз'ємів. Це роз'єм Андерсона Solar In, тобто ми можемо сюди під'єднати сонячні панелі або навіть якийсь акумулятор додатковий. І станція буде живитися через цей роз'єм. Також вхідний роз'єм для нашого блока живлення, який йде в комплекті, кнопка, яка вмикає ліхтарик, кнопка, яка вмикає розетки змінного струму, тобто інвертор. І все. Тут додатково ще якась наклейка, але вона мені по дизайну взагалі не подобається. На дні нашої станції розташовані чотири гумових ніжки, а також технічна інформація. Вперше включимо станцію. Заряджена вона на двадцять сім відсотків. Також на дисплеї відображається, скільки часу при даному навантаженні пропрацює станція, так як навантаження нема, то показано дев'яносто дев'ять годин. По традиції розпочнемо з ю ес бі роз'ємчиків. ю ес бі ей – протоколи швидкої зарядки.
Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express першого та другого покоління підтримується. Type-C вісімнадцять ват. Power Delivery вісімнадцять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P вісімнадцять ват, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express першого та другого покоління підтримується. Type-C сто ват. Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P сорок ват, Quick Charge два нуль двадцять вольт, максимум три нуль та чотири нуль. І п'ять нуль також присутній. Pump Express першого та другого покоління підтримується. Чудовий набір протоколів на сто ваттному Type-C. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять один вольт з максимальною силою струму до трьох ампер. Дивно, чому не до п'яти. Пульсації на потужності сто ват складають тридцять сім, тридцять сім, тридцять чотири, сорок один мілівольт. З величезним запасом вкладаємося в норму двох відсотків. З першого Type-C знімаємо сто ват, підключаємося в другий. Павербанк розпочав зарядку і заряджається потужністю вісімнадцять ват. І в Type-A роз'ємчик додамо ще одне навантаження на десять ват. Без будь-яких проблем три порта U S B працюють незалежно один від одного. Це однозначно плюс. Станція заряджена на сто відсотків. Будемо робити замір ємності через інвертор. Вмикаю станцію. Запустились кулери, запустився мій ваттметр. Показники його збиті. Включаємо навантаження. сімсот шістдесят ват. Подивимося, що там на дисплеї станції. сімсот п'ятдесят сім на дисплеї станції. І сімсот шістдесят вісім, ну, коректно показується, робимо замір. Закінчився тест. Давайте перевіримо, скільки ж енергії змогла віддати наша станція. вісімсот сімдесят три ватт-години. Скільки енергії знадобиться, щоб зарядити цю станцію від нуля до ста відсотків? Підключаємо ста-, комплектний блок живлення. І розпочалась зарядка. Дивимось, потужність наростає. І зараз подивимося, якою ж потужністю буде заряджатись цей малюк. сто сімдесят сім — сто вісімдесят ват. Мій ваттметр показує сто вісімдесят дев'ять ват, так як є втрати на перетворення. На годиннику дев'ятнадцята нуль дві. На годиннику двадцять перша нуль дві станція заряджається дві години і за цей час відновила тридцять два відсотки своєї ємності. Витратили на це триста вісімдесят одну ватт-годину енергії.
двадцять друга нуль дві, три хвилини заряджається станція, за цей час відновила сорок вісім відсотків ємності, було витрачено п'ятсот сімдесят одну ват-годину енергії. шість годин знадобилось станції MAKE, щоб відновити ємність від нуля до ста відсотків. І на це ми витратили одну цілу сто чотирнадцять тисячних кіловат годин енергії. Чи вміє станція в чистий синус? Перевіряємо за допомогою осцилографа від FNIRSI. Бачимо, без навантаження у нас чиста синусоїда, без будь-яких спотворень. Давайте додамо навантаження. Питань до синусоїди немає, сімсот сімдесят ват віддає станція. Давайте додамо ще. Максимальне значення тисяча сто п'ятдесят чотири вата знімаємо з нашої станції. З синусоїдою все чудово. Виробник заявляє тисячу двісті ват потужності. Давайте навантажимо таким навантаженням тисяча сто сімдесят п'ять. Дивимося, що там у нас по показах на дисплеї. тисяча сто сорок чотири. Покази, як бачимо, співпадають. Станція працює, залишу її на певний час, щоб вона розрядилась. Зараз на ній скільки там відсотків? дев'яносто вісім. Давайте розрядимо хоча б до половини, подивимося, чи зможе вона вдовго працювати з максимальною потужністю. Рівень шуму на максимальній потужності на відстані п'ятдесят сантиметрів складає п'ятдесят один децибел. п'ятдесят відсотків ємності на максимальній потужності станція без питань віддала чотириста сім ват, працює без будь-яких нарікань. Ємність молодшої версії. Виробник заявляє шістсот сімдесят дві ват-години. Станція заряджена на сто відсотків. Вмикаємо інвертор. Запустився наш ваттметр. Показники збиті, вмикаю навантаження. триста сімдесят ват. Подивимося, скільки на дисплеї станції. триста п'ятдесят три, п'ятдесят сім. Ну і робимо замір ємності. Тест закінчився. Давайте подивимося, що ж віддала молодша станція. п'ятсот дев'яносто п'ять з половиною ватт-годин енергії. До висновків. Зарядні станції від MAKE мені сподобались. Вони мають класний функціонал і при цьому демократичну ціну. Але є один суттєвий мінус як і в молодшої, так і в старшої моделі. Це потужність зарядки. сто сімдесят сім — сто вісімдесят ват на зарядку, на мою думку, це дуже мало. Хотілося б хоча б триста п'ятдесят — чотириста ват. Тоді це була б чудова пропозиція за даний цінник. Ємність відповідає заявленій через інвертор. Старша станція віддала вісімдесят шість з половиною відсотків заряду, а молодша взагалі вісімдесят вісім з половиною відсотків. Це через інвертор, нагадую. Якщо розряджати її через ю ес бі, то віддасть ще більше ємності. Це дуже круто. Type-C порти працюють чудово, пульсації відмінні, протоколи швидкої зарядки на високому рівні, всі, майже всі присутні, окрім холдингу бі бі кей, підтримується майже все.
Чудово, що є роз'ємчики для оптичного перетворювача і вашого роутера, тоді вам не прийдеться його живити через інвертор. Класна станція, доволі інформативний дисплей, е, зарядка безпровідна присутня, але вона мені не потрібна, тому плюси її зараховувати не буду. Пробував заряджати станцію одночасно по двох портах, і по цьому вхідному, і по роз'єму Андерсона, але, на жаль, вона з двох портів одночасно не заряджається, заряджається або по цьому, або по цьому. І сумарно отримати більше ніж сто вісімдесят ват потужності на зарядку мені не вдалося. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.